Перспективам збройного опору України та підтримці нашої держави всім демократичним світом та Північно-Атлантичним альянсом, зокрема, присвятили традиційні підсумки тижня голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк та журналіст Дмитро Гордон. Так, Арсеній Яценюк наголосив, що НАТО перебрало від національних урядів на себе компетенцію по координації всіх військових зусиль по постачанні Україні військового обладнання, амуніції та зброї.
Рамштайн у нас була це не юридично зобов'язуюча структура. НАТО для країн-членів НАТО це юридично зобов'язуюча структура. Тобто це означає, що тепер НАТО стало ключовим гравцем, який буде вимагати у своїх членів отримання грошей і озброєння і передавати ці гроші і озброєння Україні. Це вже є зобов'язання країн-членів Альянсу перед НАТО, а не перед Україною. А далі зобов'язання НАТО перед Україною.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде після випуску новин у рубриці «Тема дня».
Виступав державний.